Вітаю, мене звати Толстік Олексій, група ПСПІ 229. Це дисципліна аналіз та рефакторинг коду, а саме практичне заняття номер 1 на тему правила оформлення програмного коду. І сьогодні я хочу розповісти про правила оформлення програмного коду на мові програмування PHP. Отже, PHP – це досить популярна серверна мова програмування. Вона широко використовується для розробки веб-додатків, а саме їх серверної частини, тобто бекенду. Метою даної доповіді є обґрунтування важливості дотримання рекомендацій щодо написання чистого та оптимізованого коду задля забезпечення його підтримки і масштабованості у майбутньому. І перше, про що слід зазначити, це кодування файлів. Згідно рекомендацій, файли програмного коду PHP мають використовувати кодування UTF-8 без специфікації. Використання правильного кодування забезпечує сумісність між різними системами та платформами. UTF-8 підтримує всі символи Unicode, що робить його ідеальним для міжнародних проєктів. Друге – загальноприйнятий стиль кодування. Важливо зазначити, що стиль кодування має бути однорідним у всіх файлах коду PHP, і він має бути відповідним певним стандартам. Таким стандартом для написання коду на PHP є PSR-12. У ньому визначено потрібні відступи, структуру класів і функцій, використання простору імен, форматування коду тощо. В першому прикладі можемо побачити код, в якому не застосовано жодного форматування. Дивлячись на цей код, досить важко зрозуміти, про що тут йде мова. Бачимо клас Medicine, його публічне поле name, функцію Medicine, а ось далі розібратись досить складно. Тому слід використовувати правильно відформатований код, який можна бачити справа. Тут визначається namespace, Hospital System Pharmacy, далі клас Medicine з відповідними табуляціями та відступами між рядками та функціями. Це допомагає кращій читаємості та подальшому масштабованості цього коду. Третє. Назви просторів імен та класів. Імена просторів імен та класів повинні бути описовими та чіткими, для того, щоб відразу було зрозуміло, за що вони відповідають. Наприклад, клас PatientMedicine відразу дає знати про те, що цей клас відповідає за лікування пацієнта. Також важливо зазначити, що кожен клас має знаходитись в окремому файлі та в просторі імен принаймні одного рівня. Що стосується найменування, то імена класів повинні бути оголошені в stdlcaps. Це означає, що перша літера назви має бути великою. Якщо ця назва складається з декількох слів, то перші літери наступних слів також є великими.
Константи класу повинні бути оголошені в верхньому регістрі з роздільниками підкреслення. Дійсно, можемо бачити константу maxQuantity, у якої кожна літера є великою і розділення за допомогою підкреслення. Імена методів повинні бути оголошені в camel case. Дійсно, бачимо функцію. Це означає, що перша літера назви функції має бути маленькою. Якщо вона складається з кількох слів, то останні слова йдуть з великої літери. Осмислені назви змінних, функцій тощо. Використання осмислених назв для змінних і функцій допомагає зрозуміти їхнє призначення без додаткових коментарів. Так, наприклад, у функції fx є параметри x та y. Але якщо розробник не знає, про що йде мова, він ніколи не зрозуміє, що малося на увазі та що робить ця функція. Тому рекомендується правильно найменовувати відповідно до контексту. В коді після рефакторингу можемо бачити назву CalculateMedicineCostWithFee, яка відразу дає зрозуміти, що ця функція підраховує вартість медичних препаратів зі знижкою. Також перейменовано відповідні параметри цієї функції. Варто зазначити, що треба уникати великої кількості параметрів у функціях. Оптимальна кількість параметрів 1-2. Також, згідно рекомендацій, не варто використовувати короткі або абревіатурні назви без значення. П'яте. Використання коментарів. Коментарі повинні пояснювати, чому зроблено те чи інше рішення, а не що робить код. Також важливо зазначити, що коментарі мають бути осмислені та потрібні. Гарний код має бути зрозумілим без коментарів. Якщо говорити про коментарі у PHP, то вони позначаються слешем зірочкою, якщо це блок коментарів, і якщо це одинокий коментар, то два слеші. Також про осмисленість цих коментарів. В першому випадку, неправильному, можемо бачити ліки, знижки, сума. Це одинокі коментарі, які мало про що говорять. Якщо ми хочемо, щоб іншим було зрозуміло, що написано в коді, варто розгорнути ці коментарі та написати їх більш повно. Шосте. Строге типізування функцій. Включення строгого типізування в PHP дозволяє уникати неочікуваних помилок, пов'язаних з неправильними типами даних. Як відомо, PHP використовує вільне приведення типів, тому якщо строго не типізувати значення функцій, то можуть виникати помилки при неправильному форматі даних. Наприклад, у нас є функція CalculateMedicineDiscount, яка приймає параметри MedicinePrice та DiscountRate. Якщо не визначити значення цих параметрів, а потім якимсь чином, можливо, передати значення string, то в такому випадку виникне помилка. Щоб уникати цього, слід вмикати строге типізування та визначати явно параметри для Вибачаюсь, тип даних для параметрів та тип повертаємого значення для функції. Це є важливим задля уникнення помилок. Сьоме. Використання відкриваючого та закриваючого тегів. В PHP досить важливо використовувати відкриваючі та закриваючі теги. Коротке відкриття тегів у форматі трикутної дужки та знаку питання не є правильним. Згідно рекомендацій написання PHP коду слід відкривати тег повністю за допомогою трикутної дужки, знаку питання та напису PHP. Це дозволяє уникати конфліктів з налаштуванням сервера і підвищує переносимість коду. Також важливим є те, що якщо в файлі міститься лише PHP-код і нічого крім нього, то закриваючий тег слід пропустити, його писати не потрібно. Строге порівняння. Як було сказано вище, PHP допускає вільне приведення типів, тому використання нестрогого порівняння може приводити до несподіваних помилок. Наприклад, у нас є функція, яка перевіряє, чи користувач війшов в аккаунт, де перевіряється значення змінної userStatus зі значенням true. Якщо ми строго не використовуємо строге порівняння, то при переданні параметрів іншого типу у нас все одно буде видавати, що користувач зареєстрований, що не є вірним. Тому слід використовувати строге порівняння, де буде результат вірний лише при вірному типі даних. Дев'яте. Збереження конфігурації в окремих файлах. Зберігання конфігурації в окремих файлах допомагає зберегти код чистим і зручним для підтримки. Також це дозволяє легко змінювати налаштування без необхідності редагування основного коду. Дійсно, в рекомендаціях по написанню коду PHP зазначено, що файли конфігурації потрібно розбивати на окремі підфайли. Тобто, якщо у нас є, наприклад, код підключення до бази даних, в якому є поля для підключення та сама спроба підключення, варто розбити цей код на два файли. Наприклад, буде файл config.php, в якому буде строка підключення з потрібним значенням, та файл index.php, в якому саме необхідно нам підключитися до цієї бази даних. Десяте. Оптимізація запитів в PHP коді. Оскільки PHP є серверною мовою програмування, то часто використовуються запити для доступу та отримання інформації з баз даних. І задля збільшення продуктивності додатку необхідно мінімізовувати кількість цих запитів. Наприклад, якщо у нас є запит, його ні в коєму разі не потрібно використовувати в циклі. За рекомендаціями його потрібно винести за межі циклу, адже в циклі кожного разу буде виконуватись цей запит. Це перевантажує нашу програму. Тому, згідно рекомендацій, виносимо його за межі циклу та зберігаємо в потрібну змінну. І цю змінну вже потім використовуємо у самому циклі.
І останнє, але не менш важливе, це використання управління залежностями. Використання управління залежностями дозволяє уникати жорсткого зв'язання компонентів у коді, для того, щоб в подальшому покращити його гнучкість та легкість підтримки. Можливо, також і масштабованість, тому що при жорсткому зв'язаності потім дуже буде важко розширити цей код. В коді до рефакторингу можемо побачити проблему, що у конструкторі класу OrderProcessor, який обробляє повідомлення, відправлення повідомлень на пошту, ми конкретно присваємо значення нового екземпляру класу EmailService. Так робити не рекомендовано. Натомість варто замінити це і передати новий екземпляр класу EmailService у параметр конструктора. Таким чином, в подальшому при масштабуванні це можна буде замінити на mock об'єкти чи інші реалізації. В подальшому це буде сприяти легшому розширенню цього коду. Таким чином, сьогодні було розглянуто використання рекомендацій для написання PHP коду. Дотримання цих правил та рекомендацій є досить важливим, оскільки допомагає створювати досить ефективні і підтримувані рішення, які значно спрощують адаптацію до змін, залишаючи зрозумілими як для нас, так і для інших розробників. Що стосується використаних джерел, то в процесі створення цієї презентації, цієї доповіді, я керувався такими онлайн-джерелами, як перше PHP Standards Recommendations, в якому прописано основні рекомендації по написанню PHP коду. Друге, це PHP Language Specification, в якому прописано основні правила написання PHP коду, а також PHP Manual, в якому також прописано правила написання коду на мові програмування PHP. На цьому у мене все. Сподіваюсь, моя доповідь була корисна. Дякую за увагу.